Дівчачими ногами по бездоріжжю або ж дефіле на підборах по розбитих дорогах. У Івано-Франківську місцеві активісти провели символічно поминальну ходу. Поминали розбиті дороги, зіпсовані авто, а із решток останніх спорудили братську могилу та встановили її перед місцевим адмінбудинком. Зазвичай вони ходять по подіуму, а нині по розбитих дорогах. Христина Кубишкіна нині спеціально вдягнула чоботи на високих підборах. Враженнями від ходьби івано-франківськими дорогами та тротуарами відверто ділиться із журналістами. Те, що краса таки потребує жертв – незмінний факт.
Враховуючи стан доріг, напевно, все ж таки швидше без голови, оскільки тут не тільки підвернути ногу, ну тобто наші дороги, вони вкрай травматичні.
Не лише красуні, автівки та їх власники теж незмінні жертви розбитих доріг. Владислав Томачинський таксує вже сім років. Водійський досвід вп'ятеро більший. І з кожним роком, каже, дороги стають все гіршими. Цьогоріч через них попав на більш як дві тисячі гривень.
Я за цей сезон зимовий втратив дві нових зимових шини, хороших шини і три диска.
Місце збору жертв розбитих доріг – одна із розбитих доріг Івано-Франківська. Її вибирали аж три дні. І аби жахливою була, і щоб акція рухові не заважала. Останню, до речі, назвали більш як символічно – досить латати дорогу ланяками.
Вони не асфальту роблять, а ланяками, які, які швиденько розмиваються, так як це показує практика в селах, що там дороги якби кращі, але встелені не тим, що треба, але кращі, ніж в нас.
Поряд із активістами дорожники, і вони працюють. Латають дороги та не ланяками, а за спеціальною канадською технологією. Холодний асфальт називається.
Потім нам дали спеціально такі роздруковки, що ми повинні вибити, ми повинні засипати щебенем, тоді поставити холодний асфальт і тоді зверху засипати.
Та слова дорожників на акцію не впливають і з плакатами вирушають до адмінбудинку. А туди вже зносять запчастини від пошкоджених автівок. Гору металобрухту назвали братською могилою і обіцяють не забирати з-під стін адмінбудівлі до завтра. А якщо їх не почують і дороги не почнуть ремонтувати, за два тижні молоді активісти обіцяють ще один пікет, тільки вже під стінами облавтодору.